Ну от, ми цементували сварочний шов. Представимо те, що ми от крило, от ви варюєте крило. Ви кажете, як ви зашліфовуєте, як ви там ідеально. Дивіться, я навіть упростив задачу, щоб його не вело, я до кінця не дорізав тут, а шов, і до кінця не тут, а шов. Я просто буду зараз е- шліфувати і заварювати точечками, так ми робимо. Точка, точка, прихватили, точка, все. І далі потім я зашліфую і покажу, який результат. От по шву так ви варите, чи я теж не так якось варю. Ну, я точечками там то, то, щоб не пропалювати. Ну, от я проложив шов. Точками, як вам положено. Навіть трошки, може, спішив, е, провалим. Ну, там спотером ми не будемо трогати. Ми зараз провіряємо не саму усадку, як метал, а саму плотність шва. А ну, дивіться, який шов. Отак, наше це олово, дивіться, ідеальний шов. Там. От шов. Так, все, зачистив я. Ну, зараз ви почнете, так у нас спотеріть, дивіться, ребят. Я це робив на бистру руку, я не буду, там і ямка є, все, не спотеріть нічого. Я вам хочу показати. От, шов, ну дивіться, шов, тут ми не беремо цю ямочку, ви там будете спотером підтягувати, ми беремо сам шов. А тепер я вам кое-що покажу, щоб ви розуміли, для чого шви потрібно заробляти, і ви їх зашліфовуєте, показуєте, що без шпакльовки, без нічого. Я вірю вам. Старий дідовський спосіб. Керосин. Простенький спосіб, мел. От керосин тримає три атмосфери. Якщо керосин пройде, то і влага теж саме і пройде. Ми беремо отак от. Хто в темі, пойме, що я маю на увазі. Що, всім цікаво, що далі буде? А? От наш варочний шов, дивіться, перепровар, все нормально? Опа. От туди трошки. Набагато не треба, дивіться. От, воно зараз знайдеться. Як ви думаєте, треба ждати чи вже показуємо?
Я думаю, що вже можна.
Вже можна. О! Обалдеть! Дивіться. І це все. Раз, два, три, чотири. Тут ні, тут непогано. Вот тут проявилось. Ну, треба просто подождати, не будемо ждати. Дивіться. Як вам? Оце е, вам, рихтувальники, відповідь. Ви хотіли рентген? Ви спочатку під керосин, блядь, заваріть, а потім уже йдіть до рентгена. Ви ще до рентгена не виросли. От коли покажете мені, що ви керосин можете побідити, тоді я вам покажу рентген, окей?